Всім привіт! З вами ведучий каналу Фріланс на Фурі. Зараз записуємо цей відос знову на природі. Після пропрацьованих 5 тижнів на новій фірмі розповім вам, як її знайшов, свій досвід, плюси, мінуси, що обіцяли, що вийшло по факту, якісь нюанси за цей період. Можливо, поділюсь також, як вам простіше може знайти якусь нормальну фірму, якось так. Якщо тема цікава, вподобаєчку, підпишись, буду дуже вдячний, і продовжуємо перегляд. Формат відео буде такий. Аня мені задає питання, я на це питання відповідаю.
Як ти знайшов цю фірму?
Про пошуки фірми в цілому шукав я і на OLX, і на Фейсбуці скрізь. Шукав як і на C плюс E, так і на C-шку, але з більшим опором на C-шки, так як я пропрацював 1,5 місяці вже по C-категорії на Івеко, від'їздив до 7,2 там тонн. Мені сподобався формат роботи, сподобалось, в принципі, все сподобалося, тому шукав більше з упором на цешку, тому полиставши OLX, не знайшовши там ніяких нормальних вакансій, зайшов в Facebook, дуже багато є різних груп на Фейсбуці, понаписував туди, що так-то, так-то, свій досвід, де вже працював, в яких країнах був, ну і шукаю роботу, коротше. <laughs> Мені відразу дуже багато варіантів накидали, в коментарях багато писали напряму, я вже обирав там з того, що мені писали і предлагали. Моя перша помилка при пошуці роботи на цей раз була в тому, що я там, вибравши, подивившись, що мені, коротше, дуже багато всього написали, подзвонив там буквально до двох-трьох працедавців і запитав, які умови. Нам було важливо, щоб була велика кабіна в автомобілі і щоб не було проблемою те, що ми їздимо вдвох. Також я вибирав там по зарплаті, по цим моментам. І перша моя помилка була в цьому, що я не став дзвонити повністю всім, а мені там накидали, щоб ви розуміли, ну так, варіантів близько 20. Я подзвонив вам трьом, з цих трьох мені дуже сподобалось, по словам, одна вакансія, по тому, що мені наобіцяв шеф, і я чекав зустрічі з ним. Там ситуація була така, що він також їздить, працює, фірма дуже маленька, і я чекав, поки він повернеться, чекав вихідних, коротше, поки він повернеться зі своєї каденції, щоб вже зустрітися і нормально з ним поговорити віч-на-віч, побачити автомобіль і ось це все.
Як довго тебе влаштовували на фірму?
На рахунок очікування, десь приблизно місяць майже зайняло те, щоб виготовили мені папери, тому що, як ви знаєте, Коли ти влаштовуєшся в транспорт міжнародний, там є документи, які робляться досить довгий час. Тому є такі вакансії, де тебе беруть зразу, відразу, і ти там не чекаєш, коротше, там головне, щоб ти їхав, уже гроші заробляв, а там штраф типу за те заплатять. Я такі вам вакансії не рекомендую, тому що можуть бути потім проблеми з поліцією і взагалі з законом. Ми собі просиділи ще десь місяць в очікуванні. Я собі підготовлювався плюс-мінус, відпочивав, чекав на документи.
Що тобі обіцялося при влаштуванні на фірму і що ти отримав по факту?
Тут, я думаю, сама цікава тема для вас про гроші, в принципі. Давайте про гроші трішечки до кінця, а я розповім спочатку. Що обіцялось при влаштуванні? Обіцялось, що будуть якісь колись там готелі, але не на двох, а от на одну особу знімалися. І там уже просто, щоб не було проблем із законом, все ж таки, бо паузи 45-ки повинні бути в готелі по-нормальному. По факту готелів не було. За каботажі. Каботажів ми мали буквально за цих 5 тижнів 2 рази, коли треба було реально сховати це Америчку. Це <laughs> також, в принципі, такий момент не дуже хороший, але от він був, розповідаю, як є. За зарплату. Зарплата по домовленості, немає проблем отримання якихось залічок, авансів, там, коли тобі треба, але вже, наприклад, ти відпрацював там тиждень, за тиждень можеш отримати той аванс, а так то на початку нового місяця зарплата. Ну і про гроші, я думаю, для вас це також тема цікава. По телефону ми зійшлись на тому, що буде пробний період, якихось там кілька місяців із ставкою 360 злотих за кожен день в трасі. Потім ця зарплата через кілька місяців повинна була піднятися до 380. Ну а по факту вийшло трішки по-іншому. Новий мій працедавець попросив номер минулого мого шефа, я дав, він хотів перевірити, типу, як я як працівник також. Подзвонили вони, поспілкувалися, і після того він мені таки каже, ну не секрет, каже, я знаю, скільки ти там отримував раніше, і це була моя велика помилка, коротше, треба або казати шефу, що ви получали <laughs> там більше, або не кажіть, коротше, не давайте номер. Я дав, цей каже, ну давай, типу, поки що 350, а там ми далі вже тобі якось після Нового року якось тобі піднімемо. Це, в принципі, можу сказати, єдиний такий нюанс, який мене дуже сильно неприємний такий осадок залишився, здивував, але все ж таки вже прочекав я цю співбесіду з ним 1,5 тижні, час був втрачений, думаю, добре, я поїжджу кілька місяців, ось по ставці 350, і потім скажу йому, що давай або 380, або я буду шукати собі нову роботу, тому що як-ніяк умови це все дуже класно, але ми всі ходимо на роботу, їздимо для того, щоб щось заробляти, тому Далі буду якось заводити розмову про те, що пора зарплату підняти, ну або шукати собі нову <laughs> знову ж таки фірму.
Які плюси і мінуси для себе ти можеш виділити на цій фірмі?
Тепер чіткі плюси і мінуси. З плюсів, що можу сказати, шеф <laughs> дуже такий говіркий, коротше, йде на контакти, він також якось старається посовітуватись з тобою, як краще поїхати тудою, сюдою, сьогодні поїхати, завтра, як там з розвантаженнями. Немає такого, що хтось там над тобою, ото як над душою, тобі чіткі якісь дає ці, що ти маєш там робити, якимось цим. Дуже лайтове, нормальне спілкування із шефом. Я ж кажу, радимося, вдруг що, якісь там нюанси, все можна вияснити, запитати, з цим проблем ніяких немає. Графік також величезний плюс, тому що в день в середньому, ну, ми їздили десь кілометрів 450-500 беремо. Це якесь середнє число, тому що були дні, коли ми там їздили по 200 кілометрів, були дні, коли треба було зробити і 750. Я запишу це великий плюс, тому що в середньому також робочий наш час, який ми працювали, ну, це був десь до 10 годин, мабуть, тому що дуже часто якась година 16-17 ми вже звільнялися, при тому, що починали роботу ми там зазвичай 7-8, а ще є такий прикол на фірмі, або так як шеф сам шукає маршрути, він якось не шукає їх наперед. Із-за того дуже буває довго ми стоїмо часами. Наприклад, рано приїхали, вивантажились і все. І тоді тільки шеф починає шукати курс наступний. Він не шукає якось зарані, ми можемо вивантажились, наприклад, о 8, він там його знаходить тільки ближче до 11. У вас також велика ця пауза, і тоді ви тільки працюєте, кудись там їдете, і десь тоді 18, 20, може, звільняєтесь. Бувало по-різному, але якогось такого жорсткого, як то кажуть, запердоля, там, де ти просто виїжджаєш всі години, які ти можеш, як я працював, наприклад, тут у Вроцлаві на контейнеровозі, такого взагалі немає. Паузи ми всі стояли повні, не було цих скрутсоних дев'яток, можливо, там одна або дві за весь час, так то не було такого, якихось п'ятнадцяток, які я брав робочі, теж, в принципі, не було, можливо, один-два рази, ото коли було тих 750 кілометрів, і то там було небагато так їзди, як саме проблеми на завантаженні, чи саме треба почекати на розвантаженні, щось типу такого. Також вихідні стояли повністю всі суботи, крім там однієї, ми відпочивали, причому в ту одну суботу також кілька годин проїхали і не було проблем. Можна було спокійно собі від'їхати на паркінг, який ти теж хотів. Ми не нагліли сильно, старались там десь в районі 10 кілометрів від місця завантаження, розвантаження щось знайти, типу, щоб не дуже багато <laughs> наїжджати якісь круги, тому що як-ніяк шеф новий, не знаєш ще, як там, яке відношення, туди <laughs> потрішки, коротше, прощупуєш почву, як то кажуть, тому сильно не нагліли, але В цілому робота була легка, якихось по 10 там доладунків цих до завантажень не було. В цілому одне завантаження, одне розвантаження. Там кілька разів було так, що в один день було і завантаження, і розвантаження. Зазвичай вантажимось в один день, їдемо там десь стаємо, паркуємося і на наступний ранок розвантажуємось. Дуже легка, в принципі, робота. За перегрузи не було жодного разу, возили все тільки в мірах, в нормах, які дозволені. От Івеко може взяти 3,5 тони, ми навіть скільки не брали, там максимум був щось типу 2700. Про зарплату також дуже класно і приємно, те, що чітко одну зарплату я отримав першого числа, так як треба, чітко все, причому на рахунок, там не в конверті, не готівка та сама, все першого. Також ось ми з'їхали на з'їзд, потрібно було взяти з собою, ну, якусь касу на те, щоб відпочити. Без проблем, аванс, все це видається, також запишу це в плюс. За автомобіль скажу, що тут буває по-різному, от є на фірмі автомобіль з однією забудовою, є з другою, вже появився з третьою. Один трішки нам більше подобається, другий менше. Ось зараз їздили на цьому спайкарі, який мені не дуже подобається. Наступний рейс маємо пересісти в Ламара, бо водій, який працює найдовше на фірмі, він пересідає на нову машину, а ми пересядемо на цього Ламара, який новіший і покраще. Там уже більша кабіна. Теж, в принципі, можна домовитись. Мені що подобається в цілому також, що в автомобілі здоровий бак на 500 літрів. Інша справа це вже із заправкою цього бака, це я запишу в мінуси, але те, що бувало так, що от заправилися, тиждень катаємось, не треба ніяких більше дозаправок робити. Ну а тепер почнемо з мінусів. Мінуси перші – це заправка. Ця сама, тому що ніби як у нас великий бак на 500 літрів, але треба було пошукати десь дешевшої станції, де можна заправитись. Треба запитати там шефа, скільки танкувати. Цей раз, бо бувало так, що ми заправлялися повний бак, бувало так, що заправлялись там один день від'їздили, на другий знову заправляємося, тому це якби такий і плюс, і мінус. Друга справа, яка точно я запишу в мінус, це ситуація з AdBlue. Так як ми мали з собою 30-літрову величезну тяжку баклажку, ми її заправляли AdBlue в Польщі, і потім уже поки їздили по Європі ось ми там заправляли собі це AdBlue вже із рук. Це я запишу в мінус великий, бо як-ніяк баклажка тяжка, це все треба тримати ту лійку, щоб воно все, коротше, попало туди не по-нормальному. Це все, на мою думку, звичайно, це все робиться для більшої економії, щоб більше заробити, але не знаю, скільки ти на тому AdBlue зекономиш, а от з цією таскатися з цією важкою баклажкою, це запишу в мінус. Також за готелі, готелів по факту не було. Стояли, в принципі, як то кажуть, на страх і ризик, але шеф сказав, якщо буде штраф, типу, за готелі, я його оплачу. Добре, що штрафів не було. До речі, від'їздили 5 тижнів, жодного контролю у нас за цей період не було.
Зі сторони поліції, в принципі, не було й порушень. Там буквально один раз я трішки завтикав, як то кажуть, і з горки проїхався десь 110 км в час. І трішки, я думаю, то на тахо записалось. <laughs> А так, порушень по тахо не було, ніяких також перегрузів не було.
Як шеф віднісся до того, що ми їздимо разом?
Цікава для вас тема, я також думаю, це моя робота з дівчиною, їзда. Як з цим були питання, не було. Взагалі, коли я влаштовувався, я чітко сказав, що я планую їздити вдвох із дівчиною, чи це є для вас проблема, чи не проблема. Типу, якщо ні, то я йду шукати щось далі, якщо не проблема, то окей. Шеф сказав, в принципі, нормально, позапитував, як це має бути взагалі, чи вона там їздити зі мною буде весь час, чи це на тиждень, на два, я колись там її буду типу брати. Я ж сказав, що в принципі ми будемо їздити весь час, нам це пасує, ми це протестували, цей варіант для нас окей. Я думаю, він також, коли дзвонив до мого попереднього шефа, запитав, як це було у нього, чи не було з цим проблем. Він переймався за те, чи не буде це проблемою, чи не буде це заважати мені працювати взагалі. От її, наприклад, робота або те, що ну як ніяк ми вдвох, знаєте, типу тебе щось відволікає. Пояснив, я думаю, ось перший виїзд, поїхали, попрацювали. Я думаю, ми себе показали, в принципі, як класна команда, скажімо так, тому що вдвох як ніяк їздити веселіше, простіше, спокійніше якось, тому з цим проблем у нас не було. Якщо ви також збираєтесь їздити вдвох, то краще на самому початку задайте за це питання. Я вам скажу так, з тих вакансій, з трьох, де я дзвонив, мені ні на одній не сказали, що це є проблемою, тому я думаю, якщо у вас буде також така ідея працювати вдвох, більшість фірм візьмуть вас без проблем.
Які ти можеш дати рекомендації для новачків по пошуку роботи з власного досвіду?
Зі свого досвіду можу сказати так, що старайтеся дзвонити, продзванювати і їздити як на можна більшу кількість співбесід, тому що коли ви надієтесь на інший варіант, вам щось скажуть одне, як вийшло от в моєму випадку, наприклад, про зарплату, що трішки як-ніяк прибрехали, можемо так сказати. А ви собі не надійтесь на один варіант, продзванюйте всі варіанти, слухайте, що вам говорять там, потім поїздіть на фірмі, поузнавайте, краще відразу знайти якусь класну фірму, витратити на це більше часу, ніж потім по 10 разів змінювати ті самі фірми. Якщо є знайомі, звичайно, запитайте, але дуже сильно на них не надійтеся, тому що в моєму випадку було так, що, наприклад, знайомих, які працювали на фірмі, яка б підходила мені, і з тими Своїми критеріями, якими я обирав, а це там робота з дівчиною, без нічної їзди, без ніяких порушень в плані закону. Таких варіантів було реально мало, тому пишіть скрізь, використовуйте все, що можете, там Facebook, OLX, запитайте десь на Ютубі в когось, можливо. Якщо хочете запитати в мене на рахунок роботи, то краще не питайте, тому що на фірмі зараз тільки 3 автомобілі, 3 водії, все зайнято. Якщо з'явиться вакансія і я вам, попрацюючи ще якийсь час на цій фірмі, зможу її рекомендувати, то я, звичайно, вам скажу, що когось шукаємо. Але якщо якісь будуть питання, задавайте в коментарі, на все стараюся відповідати. Такий, в принципі, вийшов випуск, розповів трішки про свою фірму. Напишіть, що думаєте, можливо, у вас були якісь кращі варіанти, можливо, гірші. Поділіться своїм досвідом в коментарях. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.